Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». Я, Ірина Баглай. Вітаю. Росія планує отримати значне військове підкріплення. За даними Інституту вивчення війни, Північна Корея може відрядити додаткові війська в Україну вже у липні-серпні. Це потенційно посилить наступальні можливості Москви на кількох фронтах. Як відправлення військ К Н Д Р вплине на ситуацію на фронті? Проаналізуємо це і останні новини війни з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він з нами наживо. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Липень-серпень – це терміни, коли чергова партія північно-корейських військових може доєднатися до військ Р Ф у війні проти України. Такі дані розвідок підтвердив міністр оборони Рустем Умєров під час спілкування із журналістами. Загальна чисельність підрозділу, з якого і направляють військових, він сказав, що це п'ятдесят тисяч. І, по його словам, це спецвійська, особистий резерв Кім Чен Ина. Але щодо чисельності чергового контингенту, е, на вашу думку, на яких напрямках і для яких операцій їх можуть використати?
Це сили спеціальних операцій. Саме з числа сил спеціальних операцій було направлено першу партію північних корейців. Чисельність там одинадцять тисяч було. Це взимку вони воювали на Курщині. Тому, очевидно, не більше, ніж загальна чисельність, ну це логічно абсолютно, не більше, ніж загальна чисельність цих сил спеціальних операцій, якщо мова йде саме про цей підрозділ. Це наші міркування, ми можемо тут лише, спираючись на вільні джерела, про це, про це казати. Ну, якщо там припустити, що це буде стільки ж військовослужбовців, як було е, при першому, перша порція, тобто одинадцять, ну, можливо, двадцять тисяч, ну, повністю ж С С О він не направить в Україну, це зрозуміло. Тобто якась, якась кількість військ має залишитися в Північній Кореї. Північній Кореї. Ну, е, ми можемо порівняти цей ефект із е, тим ефектом, який спричинили, спричинила перша партія корейських військовослужбовців. Спочатку він, м'яко кажучи, був ніякий, після того вони перейняли певний досвід і е, зіграли свою роль, зокрема, у витісненні наших військ Курської області. Де будуть ці люди використані, зараз сказати неможливо, оскільки, ну, приймається рішення не тут, приймається рішення в Російській Федерації. І зараз, е, значить, щось прогнозувати щодо цього приводу, на мій погляд, було б неправильно і передчасно. По-перше, їх зараз нема, а по-друге, справді, ну, тут ми не заліземо в голову очільників Генерального штабу Російської Федерації.
Тоді про інше, про техніку. Т шістдесят два танки, які розконсервувала російське командування, це інформація від ГУР. По-перше, що це за техніка і про що це свідчить?
Це радянська техніка середини, скажімо, ну не середини, це неправильно сказав, це шістдесяті-сімдесяті роки минулого сторіччя. Танк, він фактично вже був на полі бою, його росіяни намагалися модернізувати. Вони мають повний цикл його виробництва фактично, так, там не треба використовувати ніяких, ніяких нових деталей, деталей, які зараз є підсанкційними. Гармата сто п'ятнадцять міліметрів, виробництво шістдесяті-сімдесяті роки минулого сторіччя, я про це вже казав. Ну, в сучасних умовах він не актуальний, але, ну, але це танк, тобто, ясна річ, добре, якщо він є, і краще, і краще, значить, якби його не було. Але це старий танк, знову ж таки хочу повторити, що в сучасних умовах він не актуальний, особливо в питаннях протидії дронів. Дронами зараз будь-яка техніка фактично відходить на новий план, на, на другий план. Важка броньована техніка, я маю на увазі. Але без неї, водночас без неї неможливі глибокі прориви, тому тут Російська Федерація хоче поповнити хоч якимось чином свої війська танками.
Продовжуючи тему зброї, ще одна інформація, що стосується оборонного комплексу і потужності виробництва зброї в Р Ф. Путін заявив, що наступного року вже скоротять оборонні витрати, а за рік ще скоротять. На тлі нещодавних заяв генсека Марка Рютте, що Росія навпаки нарощує виробництво зброї, майже вчетверо випереджає в цьому всі країни Альянсу. Що ви про це думаєте? Чому Путін напередодні робить таку заяву і пояснює це економічним падінням?
Ну, вірити Путіну кожен для себе сам вирішує, чи варто вірити, вірити цій людині. О, це по-перше. По-друге, якщо якимось чином трактувати, аналізувати його слова, то давайте ми е, нагадаємо е, те, що відбувалося на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, виступи російських економістів, які більш-менш лагідко, лагідно, обережно, не прямо, але доволі так наполегливо казали про те, що українсь... російська економіка, вона страждає, м'яко кажучи. Потім вийшов Путін, він там почав, значить, розповідати, що не все так однозначно, як кажуть. Але економічні закони, економічні проблеми, вони від слів Путіна жодним чином там ситуація не змінюється. І, очевидно, можливо, для того, щоб заспокоїти своїх економістів, він заявив про це. Але на сьогоднішній день не видно, щоб Російська Федерація, значить, намагалася якимось чином збавити свої обороти з точки зору військового виробництва, з точки зору ведення бойових дій.
І під час спілкування з міністром оборони Рустемом Умєровим ми також обговорювали саме дрони на оптоволокні і способи протидії їм. Один із них, який розглядають у Міністерстві оборони, це нарощування виробництва дронів на оптоволокні в Україні. По-перше, чи є шанси досягти паритетності і тоді як це може змінити ситуацію на фронті? Адже ми пам'ятаємо, що на Курщині от переломним моментом було використання саме цієї зброї російськими військами.
На Курщині це один з основних факторів був. За рахунок дронів на оптоволокні їм вдалося перерізати логістику до Суджі. І великою мірою це спричинило те, що нам довелося звідти відступити з Курської області. Дрони на оптоволокні – це українське ноу-хау. Але у нас воно не було, не було розповсюдження, але його взяли на озброєння росіяни, і бачимо, що, на превеликий жаль, вони масштабувалися раніше. Зараз же дрони на оптоволокні використовуються і е, українськими бійцями. Там є різні нарікання на них, там є нарікання щодо якості цих катушок, на яких намотується оптоволоконний, значить, цей кабель, можуть бути обриви і так далі. Але на все свій час бажано було б, звісно, звісно, все це полагодити і вирішити питання щодо якості, і щодо вартості, і так далі. Але ми е, можемо констатувати, що дрони на оптоволокні вже використовуються українською армією. Наскільки може бути досягнуто паритет, то вже питання до виробництва насправді. Все можливо, все можна зробити і все можна, всього можна досягти, аби лише поставити, поставити відповідні цілі і завдання.
Росіяни вчора застосували модернізований гібрид ракети авіабомби «Гром-один» по Дніпру. Новітня бомба розрахована на дальність сто двадцять кілометрів. Також про неї відомо, що це розробка на базі ракети Х тридцять вісім. Сили оборони збили ціль. Але, пане Денисе, як, чи маєте інформацію, припущення, скільки таких авіабомб, ракет?
Ну, воно було представлено ще на авіашоу «Макс» дві тисячі п'ятнадцять, десять років тому. Але про те, що е, ця ракета, вона може з'явитися, може з'явитися, е, стало відомо на початку цього року. Ми мали, е, ми мали справу, очевидно, більшою мірою з ракетою. Ну, це гібрид, ми називаємо його бомба-ракета. Е, тобто е, один варіант – це коригована бомба, другий варіант – це фактично крилата ракета, до якої приєднали реактивний двигун, і за рахунок цього досягається така велика дальність до ста двадцяти кілометрів. Як бачимо, боротися можна. Вона була вчора збита. Тому, очевидно, П П О буде проти цього ефективно. Я схильний, я схильний думати, що це не так багато поки що таких екземплярів є на озброєнні Російської Федерації. Вчора ми, очевидно, побачили більш-менш перше його бойове використання. Але якщо воно було перше, то я думаю, що і в майбутньому так само росіяни будуть його використовувати. Оскільки все ж таки сто двадцять кілометрів – це велика дальність, і вони чудово розуміють, що на таких дальностях збивати літаки неможливо, а не скрізь ми маємо таку систему П П О, яка могла б успішно протидіяти, протидіяти, значить, повітряним загрозам.
І на завершення. Україна ухвалила рішення про тимчасове відхилення від певних зобов'язань Оттавської конвенції. Також зміни ухвалили і, і країни Балтії. Яку оцінку ви можете дати, які наслідки це дає на позитив?
Ви знаєте, я десь рік тому казав про, про те, що нам необхідно відмовитися, хоча б тимчасово призупинити свою участь в Оттавській конвенції щодо протипіхотних мін. Чому я таке казав? Тому що Російська Федерація не, не приєдналася до цього міжнародного документу. Вона активно використовує і використовувала, і буде використовувати протипіхотні міни. І наскільки вони можуть бути ефективними, ми побачили на прикладі нашого контрнаступу у двадцять третьому році. Е, значне, дуже величезне мінування території, ну фактично це був один із чинників, який за рахунок якого їм вдалося зупинити наш контрнаступ, і він не був настільки ефективним, як ми на це розраховували. Це одна з причин таких, там було багато причин, але мінування – це одна з таких причин. І дуже суттєва причина. Тому ми зараз е, не є в рівних умовах із Російською Федерацією. І наші сусіди, наші партнери, країни Балтії, Фінляндія, Польща, вони раніше за нас зрозуміли, що треба від цієї конвенції відмовлятися, оскільки Російська Федерація за рахунок піхоти, за рахунок от своїх піхотних штурмів, вона намагається атакувати. Якраз мінування – це дуже ефективний, скажімо так, засіб протидіяти, протидії проти і піхоти, і проти мотоциклів, і проти піхоти на мотоциклах і так далі. Тому це величезний плюс, це е, додасть нам можливість щодо захисту. І, е, наскільки я знаю, що там, в принципі, порядок такий, що не відразу, після того, як е, значить, ці зміни будуть затверджені, не відразу ми можемо відмовитися від використ... перейти до використання протипіхотних мін, там є певна процедура. Але е, вже зараз можна нарощувати, я думаю, виробництво і для того, щоб їх активно використовувати, зупиняти в такий спосіб оці, оці м'ясні штурми, наступи російських військ.
Пане Денисе, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами.
Дякую.
Це був Денис Попович, військовий оглядач.